Із заявою про крадіжку до співробітників Слов'янського міського відділу міліції звернулася 21-річна мешканка Красноармійська, що є студенткою педуніверситету. Дівчина повідомила, що в банківській установі з її сумку був викрадений планшет фірми «Леново». Завдяки оперативним діям правоохоронців незабаром вдалося з'ясувати всі обставини злочину та затримати підозрювану особу.
До крадіжки причетна 48-річна мешканка Слов'янська, раніше неодноразово судима за аналогічні злочини. План у неї дозрів раптово. Перебуваючи у відділенні Ощадбанка, вона побачила, що дівчина залишила без нагляду сумку, що висіла на спинці стільця. Зрозумівши, що за її діями ніхто не спостерігає, зловмисниця витягла з сумки планшет і поспішно покинула будівлю банку.
Жінка ніде не працює. За крадіжки раніше вона чотири рази вже була засуджена. Затримана стверджує, що знову вчинити злочин вона вирішила через материнські почуття.
Жінка живе за рахунок тимчасових заробітків і пенсії своєї мами. Планшет вона планувала подарувати на Новий рік своїй доньці, яка є вихованкою інтернату. Свою провину зловмисниця усвідомлює і розкаюється в скоєному злочині. Зловмисниці повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті 185 «Крадіжка».
Максимальне покарання, яке загрожує шанувальниці чужого майна, згідно чинного законодавства, позбавлення волі строком до 3 років.